Остання доба двадцять четвертого року на фронті видалася дуже активною. За даними Генштабу Зе Ес У, відбулося сто дев'яносто одне бойове зіткнення. Росіяни не припиняють тиснути на Вовчанськ. З іншого боку Харкова наші захисники стримують навалу на Куп'янщині. За добу тут зупинено сім ворожих штурмів. Значно складніша ситуація на Донеччині. Намагаючись захопити Покровськ, окупанти п'ятдесят сім разів атакували позиції Збройних сил на околицях міста. Ще один епіцентр боїв – Курахове. На цьому напрямку відбито двадцять атак. Активізувалася ділянка фронту і на підступах до Краматорська. тридцять два штурми відбулися минулої доби у районах Часового Яру, Ступочок, Білої Гори та Предтечиного. Єдина ділянка, де напередодні росіяни не намагалися посунути лінію фронту, це Гуляйпільський напрямок на Запоріжжі. Поставити війну на паузу неможливо навіть у новорічну ніч. Попри все, росіяни не припиняють гатити по прифронтових територіях. Внаслідок чергового обстрілу в Успенівці Покровської громади загинула людина. Також на Донеччині під ворожим вогнем опинилася Костянтинівка. Тут пошкоджені три приватні будинки, два газогони та лінії електропередач. Від атак росіян руйнування житла зафіксовано також у Часовоярській громаді та Сіверську. В останній день двадцять четвертого року з регіону вдалося евакуювати сто шість цивільних, серед них чотирнадцять дітей. Навіть у переддень Нового року ворог свою активність на фронті не зменшував. На Лиманському напрямку росіяни і далі сотнями кидають в атаку своїх піхотинців, влаштовуючи так звані м'ясні штурми. Та розбивати скупчення противника з артилерії чи танків не завжди раціонально. Із ворожою силою добре справляються дрони «Камікадзе», особливо коли відповідні снаряди та еф пі ві в руках досвідченого оператора. І нині саме завдяки безпілотникам бійці Нацгвардії «Рубіж» на цьому напрямку активно зупиняють такі штурми і прикривають нашу піхоту. Більше у репортажі Олега Корнієнка.
Дрон на шаленій швидкості піднімається у небо вище і вище, а потім кружляє. Та це не бойовий виліт. Бійці тестують одну з нових партій еф пі вішок. Їх щойно забрали з лабораторії, де переналаштовували під потреби фронту.
Людський фактор. Це завжди таке є, що воно може все працює в моїх руках, а через п'ять хвилин це все-таки електри-, електрична схема, вона не та температура чи щось, дрон вже коректно не працює, він відповідно на позицію не поїде і пілот його не візьме.
Дрон тестує боєць на псевдо Лео. Хоч на фронті він лише кілька місяців, та на його рахунку уже сотні бойових вильотів.
Більш всього відпрацьовував по бліндажам, по піхоті, На нашому напрямку, на жаль, нема техніки, вона дуже скритно переїздить під дію реба, а так завжди піхота, бліндажі.
Керувати дронами Лео навчився ще у цивільному житті. Займався авіамоделюванням, літав і збирав самі коптери.
І вирішив, що я можу допомогти нашій армії, і прийшов, мобілізувався до Національної гвардії.
Поряд з Лео двадцятичотирирічний боєць на псевдовікінг. Він теж доброволець і теж тут нещодавно. Щоправда, сам він з Литви. Кілька разів приїжджав в Україну як волонтер, а потім і сам взяв зброю до рук.
Uh, I like it, uh, army. I like army. I like to do, to do, uh, learn uh, new stuff uh, all the time.
Я люблю армію, мені подобається весь час вчитися чомусь новому. Я професійний військовий, тому я приїхав сюди, щоб отримати досвід і допомогти вам.
Тепер вони щодня пліч-опліч у лавах бригади «Рубіж» випалюють ворога на Лиманському напрямку. Літати вкрай складно, все нашпиговане РЕБ-системами. Та бійці навчилися їх оминати і щодня проріджують путінську армію.
If we're not gonna stop here, we're gonna stop.
Якщо ми не зупинимо його тут, то доведеться його зупиняти в іншій країні, і я сподіваюся, що ми зупинимо його тут.
I believe it that we're gonna stop.
Та й ворог постійно вчиться, вдосконалює своїх операторів і запускає в бік нашої піхоти сотні дронів. Тож захисники збирають на РЕБ-системи і як новорічний подарунок для них просять задонатити.
У нас вже і літачки є камікадзе. Ми завжди розвиваємося, тому що розвиток – це наше все. Ми повинні завжди удивляти нашого ворога, щоб вони ніколи не розслаблялися.
Дрон проходить тестування і бійці забирають його на бойову роботу. А в лабораторії і далі кипить робота над іншими коптерами. Бо що більше уражень, то менше у ворога шансів пройти далі.
Ось це семидюймовий, да, типу?
Це у нас є да, семидюймовий дрон. Воно
Це найбільш поширені вони виходить чи ні?
взагалі семидюймові, да, вони саме більш поширені. У нас є десятидюймовка, ночник.
О.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ситуація у сто п'ятдесят п'ятій механізованій бригаді імені Анни Київської на особистому контролі президента. Очільник держави очікує на доповіді військового командування та ес бе у. Нагадаю, раніше в ЗМІ повідомляли про часті випадки самовільного залишення частини у цій бригаді. Наш воєнкор Ігор Левинок побував на найскладнішому Покровському відтинку фронту і поспілкувався з військовослужбовцями сто п'ятдесят п'ятої бригади. Як працюють по ворогу мобілізовані і як ситуацію коментує командувач сухопутних військ Михайло Драпатий. Ексклюзивний репортаж далі.
Донеччина, напрямок Покровська, місто, за яке нині точаться жорстокі бої. Танкісти сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Анна Київська» готують до бойової роботи німецькі «Леопарди».
Влучанність гармати
Е, Вона її називають снайперською. Якщо все вивірено, все правильно, то вона прямо в точку в точку кожен снаряд може попасти.
Через засилля ворожих дронів у повітрі танкісти б'ють ворога переважно вночі. Нічних коптерів у росіян менше, хоча і вони неабияк дошкуляють.
Задача.
Поставили бойову задачу, виїхали в посадку, рознесли. Ну, трохи нас теж зачепило еф ті вішка. Дуже багато дронів, дуже. Я в оптику насчитав шість за нами йшло.
Це відео того самого бою, в якому екіпаж Сергія розбирає укріплення московитів. Командир каже, так, було нелегко. Дісталося і у відповідь, але німецька машина є німецька машина.
Я думаю, що якщо б були б ті попадання, які вже танк цей витримував влучання, то вже б ми тут не сиділи з вами, не розмовляли, якщо б ми були б на совєтській техніці.
Ось ми можемо бачити, що називається необхідність цієї війни. Це динамічний захист навіть такого танку, як «Леопард», тому що, ну, інтенсивність бойових дій і потужність зброї на російсько-українській війні така, що без такого захисту просто не обійтися. Динамічний захист на «Леопардах» – це вже українська розробка, покликана бойовим досвідом.
О. І F P V-шка попала, хотіла нам збити гусеницю і оторвала нам оцю броню. Але, бачите, техніка витримує. Німецький захист, дополнительний наш захист і все порядок.
Техніка технікою, та усе ж результат бою залежить від тих, хто нею керує. Танкісти кажуть, усі вони мобілізовані, колишні цивільні люди. Опанували «Леопарди» за кордоном. Хороша була ця підготовка чи не дуже, судити не беруться, констатують факти.
Ви з цивільного життя, а якось з танками раніше були пов'язані?
Ніколи.
Навіть строково?
Ніколи. Я навіть, якщо чесно, за рулем ніколи не сидів.
А тепер Юрій – механік-водій цієї грізної машини, та ще й який, кажуть командири.
Іскра в лю- у людях, танкістах є, але вони побачили, що машини зберігають життя, це не совєтські, і тому люди вже на це віднеслися позитивно, що вони готові виїжджати, готові виїжджати.
Страх був на початку, після, перед першим виїздом, після першого виїзду страх пропав, не знаю куди. Тобто є задача, виїжджаємо, працюємо.
Розголос скандалу щодо сто п'ятдесят п'ятої бригади докотився й до танкістів. Низка медіа розповсюдили інформацію щодо проблем цього підрозділу. Йдеться, зокрема, про масове С З Ч, недостатню підготовку і великі втрати бійців.
Не реагує на те, що відбувається в бригаді на, на рівні політики. Наша задача стоїть захищати державу. От і все.
Нова бригада носить ім'я київської князівни Анни, яка стала французькою королевою. Військовій справі новобранців навчали у Франції. На резонансну інформацію реагує вище командування. Ексклюзивно на наші питання відповідає командувач сухопутних військ Михайло Драпатий.
Ряд фактів має місце. Я, з свого боку, негативно відношуся до всіх цих проявів і до, до того, що можна було поправити на місцях всіма рівнями управління, мається на увазі всіма командирами, командувачами. Під вмілим командуванням, над чим ми зараз працюємо також, залежить успіх того особового складу. Я впевнений в тому, що те, що було озвучено, воно буде з часом спростовано.
Ситуацію в сто п'ятдесят п'ятій бригаді взяв на контроль президент. Міноборони, Генштаб, Д Б Р та Ес Бе У отримали доручення найближчим часом надати голові держави офіційні доповіді. Зі Східного фронту Ігор Левинок, Богдан Савруцький та Олег Кухарський, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Понад дві сотні бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують одразу на кількох напрямках. За даними Генштабу, найскладніша ситуація на Покровському відтинку фронту. Силам оборони вдалося відбити більше як сорок штурмових дій противника. Зламати українську оборону окупанти намагалися і на Харківщині. Чотири спроби прориву на Куп'янщині, тринадцять неподалік Лиману.